Тарарам. Приїхала посилочка, Вовочка отримав, тільки щось, як на мене, для накидочки на принтер з анютиними глазками вона занадто великувата, вам не здається? Зараз будемо дивитися. Бо, наскільки я знаю, накидочка там невеличка. Зараз обережно треба розрізати, щоб нічого лишнього не порізати. Отак. А де вона? Я її не бачу. Зато я бачу щось в'язане. Це посилочка від нашої підписниці, від Танюшки. Ні, вона, звісно, і в'яже, я це знаю. Ой, я колись такі в'язала, помниш?
Угу.
Пінеточки. Отак от. У мене тепер, щоб ножки не мерзли, поняв? От такі в мене тепер будуть пінеточки. Клас. Я колись такі в'язала зелені, помниш, були в мене? Ну, це не для середнього ума і не для таких нервів, як в мене зараз. Ось вони. Ух ти. Дивіться. Ну, як вам подобається? Пишіть. Я думала, вона менша буде. Коли мені її показувала Танюшка на фото, я думала, що вона буде менша, якщо відверто. Боже, яка це робота кропітка. Ви тільки погляньте. Це ж кожна оця клітиночка вишито, ну це капець. Мікуша, що ти скачеш? Я не знаю, моя нервова больна система на таке не годиться. Ну, от що, вишивати я не пробувала взагалі ніколи в житті. Ну, може, колись в дитинстві, в школі, не знаю. Так, все, значить, оту хустку викинемо. Так, а це в нас що? Резинка. Це щоб на стільчику не задиралася оця нижня. <laughs> Це ж я у відео казала. Так, ну а це що за краса?
Ви подивіться, це неймовірна краса. Всі зрозуміли, що це. Ой. А це палантінчико такий. Боже, який він теплий. Я не знаю, з чого він в'язаний. Но в ньому реально, от на плечі накинула таке враження, як я одягнена сидю. Боже, Танюшка, дякую тобі велике. Дай Боже здоров'я і тобі, і твоїм руцям. Ти прямо чарівниця. Щоб вони в тебе ніколи не хворіли. Щоб ти й надалі могла такі шедеври витворяти. Це взагалі супер. Ой, як файно. Бо я в кімнаті, буває, сидимо, то телек ввечері дивимось, а по спині холодно. Так я ото візьму пледик якийсь, накину отак от на себе. Ну, пледик є пледик, незручно встаєш кудись відійти, чи на кухню, чи ще кудись. І, ну, пледик треба скидати. А це тепер гляньте, який в мене палантінчик. Я не знаю, може, воно якось по-інакшому називається, але ось такий в'язаний. Це ж треба. Боже, яка це кропітка робота, люди добрі. Це скільки сил, скільки часу, скільки затрачено зору свого. Я мовчу про нитки. Це десяте питання. Час, увага, зір. Капець. Кудесниця. Ой, який він тепленький. Танюшка, величезне тобі дякую. Кудесниця. Справжня. Я, ну так, звісно, я його носити не буду. А от на плечі, як палантінчик, плечі і пів спини закрито. Он, лопатки, все закрито. Супер взагалі. Тепер у мене плечі в теплі, ноги в теплі. Ось такі справи. Дякую, велике дякую.
І зараз піду хустку викидати. Ось так тепер це виглядатиме. І, до речі, хочу на що звернути увагу. Ширина малюнку чітко за розміром принтера. Капець, ну красота ж, скажіть. Ну як таке може комусь не подобається, не знаю, я в захваті. Краса неймовірна, ніяких більше хусток. А ось сюди треба придумати якусь брошку. Тепло, тепло, прямо так, знаєте, як наче мене огорнули якимось теплом. І треба сюди придумати якусь брошку, щоб і грудки отут оце все було закрито і було в теплі. Коротше, я неймовірно здивована такими подаруночками. Ще раз, Танюш, дякую тобі велике. Я знаю, що ти дивишся, я знаю, що ти побачиш це відео. Танюша – це наша давня підписниця. Вона не тримає господарство. Вона дивиться нас дуже давно. Вона завжди підтримує, коментує, може якусь підказку, якщо я прошу щось там порадити. Вона завжди напише і напише не просто в коментарях, щоб він загубився, а напише у Viber, в особисті. Я безмежно їй вдячна за її, як там сказати, преданість, да? Добре, мені є відео, вона дивиться, нема відео, вона дивиться. Дивиться якісь минулі, дивиться якісь старі. Ну, коротше кажучи, активний дійсно наш глядач, наш підписник. А тепер ще ж що так вона написала мені у Viber, можна, типа, я зроблю вам подаруночок. Я колись розповідала про це. Чи можна, каже, я зроблю вам подаруночок? І мова йшла про ось ту накидку. Так, у мене тут розривається Viber. Ми відправили сьогодні 3 посилочки. Закінчується закваска для кисломолочного сира в мене. Не знаю, написала постачальнику, чи є в нього, чи немає. Буду чекати завтра на відповідь, бо тільки ось брала і місяця не пройшло, і закваски позакінчувалися. А це знову так приблизно порахувала 8 з лишнім тисяч.
О, часи розрядилися. Зараз піду ставляти на зарядку. Дякую ще раз, Танюшечка. Міцного здоров'я тобі, твоїй ляльці і твоїм золотим ручкам.